Сьогодні маю для вас рецепт смачної піци. Для початку в теплу воду додаємо сухі дріжджі, цукор, сіль. Перемішуємо, додаємо олію та частинами борошно. Спочатку перемішуємо вінчиком, потім домішуємо руками. Я спочатку мішу у посуді, а потім вже домішую на столі. Тісто виходить м'якеньке, не липне до рук. Залишаємо його відпочити на сорок хвилин у теплому місці. Далі формуємо піцу. Розкачуємо тоненьке тісто, перекладаємо у нашу форму майбутню і формуємо бортики. Я формую, загинаючи спочатку один раз по колу, потім ще раз. Бортики виходять гарні, рум'яні, рівненькі. Далі кладемо соус, у мене це кетчуп з майонезом, можна класти будь-який на ваше бажання. Викладаємо ковбасу. Начинку можна робити на ваш смак, яку вам хочеться. У мене зверху помідорчики, кукурудза. Зверху змащуємо ще трішки майонезом та притрушуємо гарно сиром. Випікаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять при температурі двісті-двісті десять градусів. Ось така піца виходить. Смачного!